І так, е, добрий день усім трудягам. Приїхав до Іри е, в Якимово. Набрала вона мені, каже: "Коль, є зараз бройлер підрощений". Ми на десяте число були, хотіли взяти, виходить, суточне. Ну, і з такими температурними умовами на вулиці ми просто-напросто не обігріємо е, саме по собі приміщення, ну нічого не зробимо. Ну і якось так підкинулося, що можна, по суті, взяти підрощеного. Це для нас буде новий експеримент. Ну і, е, так сказати, візьмемо, попробуємо, посадимо цього бройлера вже зразу на гроверний комбікорм. Подивимося, які будуть результати в такому плані вирощення. Це для нас буде щось нове, тобто це буде не стартуватимемо, не будемо кучу дров палити і не будемо їх пропоювати. Вони вже оброблені, простартовані і пропоєні. Просто можна їх брати і вже садити на гроверний комбікорм. Ціна питання одного бройлерочка шістдесят п'ять гривень штука. Е, ну, звісно, по мірі вирощення далі трохи може ціна буде змінюватися. Ну, кому треба, можете е, цей. Коротше, звертатися по телефону, я в коментарях закріплю. Час від часу я роблю, так сказати, вам якісь там, знаєте, допоміжні отакі е, відосики і закидаю е, у спільноту якісь е, пропозиції там, да, і, коротше, кому надо, тому надо, кому не надо, хай просто-напросто навіть даже відео це не дивиться. Ми зараз при цей приїхали, візьмемо сто п'ятдесят штук. Е, получається, ми вже і стартовий комбікорм собі купили, і все є у нас. Ну, так вийшло, що ну, не обігріємо. Цьому бройлерові вже трохи буде легше, того що суточному треба дати тридцять два градуси зараз температури. Цьому, по суті, можна тримати двадцять шість двадцять вісім. От отаку температуру ми можемо нагнати. Більшу не виходить. Так що, в общем, дійшли до висновку, що попробуємо взяти е, підрощеного, е, посадимо їх зразу на гровер і подивимося, за який проміжуток часу вони у нас е, піднімуться в рості. Так що, в общем, отакі ото діла. Кому надо, е, птиця ще буде, і це один сарай, я не знаю, тут, ну, тисяч, тисяч чотири, може їх, десь так. Е, і ще один сарай теж віри є. В общем, така собі е, рекламка для вас, е, може надо. Е, до речі, по Україні є у них доставка. Е, я, звісно, не знаю маршрути.
Ну, машини їздять, то есть можуть привезти, можливо, там в іншу якусь область. За номером телефона ви можете просто набрати до Іри і спитати, що ага, ми там з такої-то області, скажіть, будь ласка, чи є у вас вантажна доставка іменно туди. Так що, ну, бройлер цей розвозиться трошки по Україні, але чітко по якому маршруту і по яких містах, я не знаю. Е, можливо, трошки пізніше я спитаю і в коментарях вам теж напишу, по яких областях іменно оцей бройлер може е, їздити. Так що доволі зараз непогана така ідея взяти навіть холодний період времени, не морочитись, немає брудерів, немає всього, не морочитися, а просто взяти підрощений. Е, ціна питання буде на десять гривень, ну, витрати більше, я так підраховував. Е, ціна бройлера зараз у нас двадцять п'ять гривень. І е, комбікорм стартовий, хороший, якісний, від двадцяти гривень іде за кілограм. Тобто, виходить, десь, ну, ну, наш комбікорм нам виходить стартовий двадцять три гривні. Е, тобто, виходить, півтора кілограма стартового комбікорма на голову, двадцять п'ять гривень бройлер, тридцять п'ять і двадцять п'ять іде шістдесят гривень. По суті, е, ганятися за, ну і плюс пропойка. Плюс, якщо учитувати пропойку, це ще плюс хай п'ять гривень на, на голову і виходить шістдесят п'ять гривень. Але ж е, проміжуток времени йде три неділі. Три неділі треба підстеляти, вичищати, отопити до необхідної температури. Ну і виходить, ми що маємо, те маємо. Я просто реально вчора посидів так, по- порахували, нічого не втрачаємо абсолютно. Стартовий хай полеже тоді до наступної партії. Ну а якщо зараз є така е, можливість взяти підрощеного, то попробуємо. Хочете і ви попробувати, тож беріть і пробуйте. Е, номер телефона Іри є в коментарях, і маршрут я вам зараз теж туди напишу, будете знати. Ну, красавчики, дуже туди не буду ходити. В общем, клас.
Ну це ми хо- е, це ж хочу поставити просто все так, як е, книжка пише.
Так, як надо.
Да.
Ну, то есть,
Чи так вийде, чи ні, ну в общем, усе ж хочу чи комп'ютеризовано, щоб е, комп'ютер підключити усе.
щоб підсчитувало все, виходить, да?
Щоб воно автоматично все, е, все включалося і виключалось, тому що людський фактор, е, вони не завжди е, включають, ну, воно гріє, виходить, а вже не треба гріти, треба відключило електроенергію, економія, щоб була якась.
Середньодобові оці при... Ну, да.
А, а
І так, товариші трудяги, вибачаю, зараз переб'ю. Кому інтересно, як професійно хочу запустити вже лінію і вирощення бройлера на бетонному, кстати, полі. Зараз покажу вам лінія годівлі, Получається, потім у вас поїлка тут буде, да, ще
Ну, чотири лінії буде поєння і три кормлення.
чотири і три годівлі.
Да.
Отак от. Е, Коротше, сарай десь на шістсот, п'ятсот-шістсот квадратів.
Ні, на тисячу квадратів.
На тисячу. Ого.
Да.
Просто тут так може там вдаль. Ну, в общем, е, там трохи менші у вас уже стоять оці, да? Тут більші вже ці кормушки.
Бункера прийомні?
Да, да.
Не, та ні, не, не більше. Тут такі самі.
Не більші, такі самі.
Ні, ні, да. Просто це пластик, ну кажуть, що вони кращі. Будемо пробувати.
Просипається лучше, да? Получається, немає підвисання оцього.
Не протирається отут знизу. Отут ось, ну, із-за цього якісніше виходить.
Угу, угу, угу. Угу.
Ну це ще тут сюди буде подача е, автоматична корму.
Корму, да, буде, получається, ще бункер.
Да. Стоїть, бункер на дворі стоїть.
Ага.
І відтіля буде подача в ці
А витяжки, отоплення, е, яким методом будете робити?
отоплення. Оце тут стоять такі обігрівачі
Пушки. Вони, виходить, водяні ідуть чи газові? Як вони?
водяні.
Водяні. Тобто вода циркулі...
Так.
циркулює через радіатор.
Да.
Да?
Оце їх е, чотири штуки.
Ага, і все. І виходить, сюди йде поток воздуха, вдаряється, і він роз...
Я роздуваю по...
роздуває. Дивіться, дуже, дуже удобно і прикольно.
Так побачили людей, так будемо пробувати.
Угу.
Як воно це посчитав я чотири должно б хватить, ну, якщо не хвататиме, то ми ще додамо якісь, якісь пушки на як дізель або там на газу.
Ага.
Ну, для перших днів там, для, для обігріва.
Ну, та перші, да, воно перші дні, е, ста- стартовий оцей період самий важливий.
Да. Це клапана приточні ж на стінах.
Ага, це на, на ви- витяжку, якщо включається, воно, то есть автоматично їх буде від, віджимати.
Е, да, автоматично буде, вони по чуть-чуть так будуть відкриватися для заходу, щоб поступало повітря.
Угу, угу. Ну, понятно, да, циркуляція.
То на тій стороні ж вентилятори будуть, ну, стоять.
Получається, у нас е, від теля е, заходить повітря, да? Клапана само собою працюють, там жалюзі будуть, получається, щоб е, прям.
Клапана, а то жалюзі ще. Воно все автоматично. Те должно включатися, а, а, а тут буде по чуть-чуть відкриватися, щоб заходив воздух, він циркулював отак туди, а туди його протягували.
Ага. Ну, та понятно, щоб, получається, повністю е, циркуляція повітря була е, для витяжки аміаку.
Да, завтра.
Ну, аміак він появляється вже десь при, при двадцять п'ятому дні, що його вже прям чітко чути. М, Стартовий період він трохи е, їх менше, вони маленькі, не так його. Да, звісно, круто. Круто, круто.
Це тут вентилятори. Сім штук поставили.
Я останній раз, як у вас був, ви тут тільки укривали кришу, да, на ньому е, пере- перекривали.
Да.
Ось такі витяжні системи стоять, все автоматично. Тобто буде е, на пульту керування, ви потім, виходить, будете на ньому виставляти, ставить комп'ютер.
Завтра приїдуть комп'ютер ставити. Да.
І про програму просто.
Воно буде датчики, це тут датчики температури в приміщенні і вологості.
Угу.
І від цього буде, ти ж виставляєш, яку температура. І воно, якщо там більше, менше, то Е, Починає витягувати.
Угу. Класно.
Якщо...
Ну, а тут, виходить, це в нас кінцева кормушка. Корм, коли вже закачало, просипалося, да? Тут клац і е, реле відщолкнуло, що закінчилася ця. Коротше, круто. А як взагалі нормально ці кормушки? Немає такого, що там одна просипається якась, друга там ні. Чи обслуговування як оцих?
Ну, от це Кодак, кормушки називаються, італійські.
Ага.
Е, Ну, от нам такі посовітували, і ми будемо пробувати. Вони от, от, відкриті, виходить, бо як від годівлі е, бройлера потрібно, щоб вони були відкриті. Бо є такі, що отак вони закриті, а тут, а тут дірки.
Угу. Угу. Да. Да, да.
Ну, от кажуть, ті хуже. Должні бути відкриті.
Тобто тут вільний доступ у бройлера, да? Не, не запихає він там голову, не шукає, а вільний доступ.
Да.
Ну, просипання він, по суті, за рахунок того, що, ну, от дивіться тут, на пів, на півлодоні, вони глибші.
Да. Ну, вони ще регулюються.
Добрий день.
Тоже ж, ти можеш, ну, потім ти регулюєш їх там біль, біль, більше буде корму е, в кормушках, менше.
Висота, ага. Угу, угу.
Ну, про, проще їх взагалі так підняв, опустив, усе.
Круто вообще.
І все легко.
Да. Ну нічого, воно з временем якийсь буде е, мати тут вже кращий вигляд, може, коли то вже прискочимо, покажемо вже, як запуститься. У вас тут, считай, старт від годівля повністю, да, хочете?
Да, ну від початку, від посадки до забою.
Від посадки і до кінця.
Да.
Понятно. А вичищаєте це приміщення тракторце, заїжджає ото, да, вигрібає його.
Да, трактором, да, трактором на прицеп вичистили.
Понятно. Ну, коротше, отак от якось, товариші трудяги.
Там стоїть котельня, там отець проведена на, на тій стороні.
Е, хоч то отдельно туди, ага. Ага, ага, ага. А це, виходить, крани ж виведені під, під ці дуйки, да? Отдельно.
А крани це просто воздух спускати, як за, закачуємо воду, щоб було куди воду поспускати там.
Угу. Угу. Я поняв. Тобто тут, виходить, сама верхня точка йде, да?
Да.
Ага, все. А туди трошки нижче пішло.
І воно там <clears throat> і на тих, і на дуйках зараз спускається, поки перший раз як.
По, по маршрутах можете сказати там іще, щоб знали, е, з двадцять, якого ви казали там?
Та ми по всій Україні, в принципі, їх возимо. Ну, е...
Ну, я там Іри номер закріплю, я казав, що е, є.
Да, лучше все по телефону, в телефонному режимі, е, так проще.
Да.
І все там, все рішаємо, все.
В общем, є доставка, бачите, і суточного бройлера, і курка-несучка пізніше буде, м'ясо яєчка.
М'ясо, яєчка, е, все, то всі види птиці. Гуси, індики, е,
Тобто постійно на, на постійній основі є і підрощені, і підрощені, і суточні.
муларди, качка, все.
Ну, коротше, отак от люди не бояться, розвиваються, бачите? Дуже класно, звісно. Так.
Як запустимо, <laughs> подивитися.
Тоді, да, та по-любому я ще приїду. А тут, виходить, буде приміщення для е, комп'ют... ну, считай, для комп'ютерів оцього всього, да?
Да, сюди всі провода позаводили.
Угу.
Підключаємо комп'ютер і покаже, як тоді воно буде працювати.
Може, один раз, знаєш, витрачаєшся, ну в тебе одна людина буде обс- об- обслуговувати е, по- повністю, считай, е, оце все діло. А так, якби не, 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 не цей, то сюди треба десять чоловік, да? Тому насипав, тому приніс, тому води, там, подачі.
Да.
Коротше, капець. Кому ще інтересно, як отоплюються такі великі, е, получається, приміщення, зараз вам покажемо. Отака, в общем, я не знаю, скільки тут, чотири-п'ять кубів.
Це десь чотири.
чотири-п'ять кубів е, розширительний бак, який постійно нагріває воду, помпа качає, циркулює, контролюється отакими ось е, манометрами, получає, не манометрами, а те- температурними е, цими градусниками.
Просто, просто дати.
Да, температура, ну це такий собі контроль. Ну і дебелючий
Альтеп ось тут котли використовую.
альтеп. І там ото зелений теж такий. са- Ого, та ну да, звісно.
Це на двісті кіловат, ну десь до...
Турбіни роздувають же ж, да, получається, додатково. Автоматика, звісно, шикарна. Вам треба сюди таку людину, щоб контролював цей весь процес. Бо як буде такий, як у мене Ігорьок, то. <laughs>
Ні, ну тут для цього, щоб нічого не сталося, тут і оце ж бак це і стоїть.
Угу.
Бо якщо світла не стане і не буде плотно закрито, що буде, буде е, нагріватися, то щоб...
Ну, да, ба- бак на себе просто. А взагалі альтернатива якась, е, якщо, не дай Бог, е, освітлення, просто десь е, цей буде. е, А, єсть, єсть.
Ну, у нас генератор стоїть там на всю ферму. Якщо світло не стало, він автоматично завівся і працює.
Він зразу клац. А, ну як так, то да. Ну, так, в общем, бачите, люди розвивають. А, тут теж помпи, диви, стоять.
Так, можна два крила. Це, да, це давить на цю бочку.
На два, на ліве, на праве, виходить.
Бочку буде.
Наскільки оце, виходить, голов е, буде розчитаний оцей сарай, ну, приміщення?
Е, ну, взагалі, є і двадцять і двадцять два садять на квадратний метр.
Ага.
Ну, я думаю, що десь хоча б вісімнадцять штук на квадратний метр будемо пробувати.
Ага. До хрена, це виходить десь е, ну, вісімнадцять тисяч, виходить, да?
Да, на тисячу квадратів.
п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч сюди можна без.
Ну, п'ятнадцять це легко, а ну, я знаю, що знайомі садять і по двадцять два. З хорошим клімат-контролем, то і по двадцять два штуки на квадрат.
Угу.
І потім же ж менше йде затрат на обігрів, бо вони саме себе обігрівають.
Ну, ну да, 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 м, при, при нормах. А цей е, підстилка, солома, сіно, тирса.
Солома використовуємо.
Саме лучше солома.
Ну, воно не саме лучше.
Ну, воно то ти- тирса, звісно, якби от стружка.
Ну, її треба, желательно треба перебивати. Ця столярна, ну, в планах.
А перебивається чимсь якась штукень
<laughs> Поки що ще немає, але в планах.
в планах. Я бачу, там пу- пушки класні, що тюк соломи зразу вкидаєш, і воно прям роздуває, ну, такими с- на, на січку, то тоді, звісно, ще крутіше.
Да. Ну да.
Ну, якщо немає доступу до столярних цехів, де тирса, ну, на тисячу квадратів до хрена треба тої тирса.
Та ну да, ну, ну не тирса, а столярна стружка.
Це сюди треба.
От, саме, от мені саме краще вона.
Стружка, да, да.
Вона впитує, вона запах убиває.
Да, да, да.
Хоча є зараз всякі підстилки можна, ну тільки ж це треба просчитувати е, по ціні. От що.
Угу.
Солома поки що найдешевше.
Ну да.
Получається.
А цей, е, розглядали питання, типа, теплих оцих полів, там кажуть, не годиться.
Не годиться це. Ні, воно ж е, слой буде, е, помет е, потім заслали, і воно не прогріває.
Дуже часто за... воно.
Треба, щоб було воздухом, по, по, м, по пташнику воздух циркулював, тоді воно.
Ага. Ну, бачите, а багато хто там пише мене, що та ось теплі поли у бройлера зроби, типа, і все.
Та це в домашніх условіях, да.
Ну, якщо там п'ять квадратів, то може і да, а як так, то смисла просто немає.
Якщо та. Да. А так немає.
Понятно. Так, ну що, пішліть.
Угу.
<laughs> Екскурсію вам зробив. Казали мені, давай щось новеньке на каналі. Ну, ось вам нате. Як, як е, люди починають е, відбудову старих ферм, це ж, до речі, вона ж стара, да? Це ще...
Та вона падала сюди.
А, падала даже, ну. І от люди не, не цей, не ниють, не кажуть, що от, та важко, та немає смисла і так далі, а беруть, просто пробують.
Я все зробив.
Як то кажуть, цей не ризик, а із чогось почали, десь був якийсь невеличкий сарайчик, і якось отак воно пішло, поїхало, і працюють люди. Угу.
Повністю.
А, санрозрив по-любому є.
Да.
Тобто один сарай відпочиває, інший запускається і так.
В- Ми взагалі навіть по всій фермі, е, ото місяців два нічого не садимо.
Угу. Ну, от бачите, бо ой, куча, куча є таких питань, що постійно, типа, як, як за цим, як за цим, і буває, от коли людина цим займається, то тоді.
Ні, якщо хорошо обробляти, все робити, то, ну, в принципі, вимивати, ну це треба, щоб дуже хорошу дезінфекцію робити, не так.
Ну да, да, да.
Просто що там побілили, помили, та й все.
І рідку, і рідку, і суху на. Получається. Вони оце зараз на старті сидять, чи вже у них пішов.
Ні, ні, вже другий гровер.
Уже гровер пішов, да?
Да, да. Ну, м- ми ж розсипі годуємо.
Ага.
Щас.
Щас сипучка.
Е, Бо просто е, немає гранулятора. От що.
А гранулятор, Іра казала, ви вже там щось собі.
Ну да, підбираємо, ну, просто ще, ще не привезли.
Понятно. Лі- лінію хочете десь ставити.
Лінія стоїть уже. Е, Я ось покажу, якщо інтересно.
Ага. Пішли, да. У нас є теж лінія невеличка.
Лінія стоїть, просто, просто нема ще гранулятора. От, от що. І, по- і то ми і за то і розсипі кормимо.
Ну нічого, по суті, в принципі, е, взагалі є якісь е, прям різниця от сипучка і гранула. Щоб прямо
Е, Ну, кажуть, засваюється лучше гранула, мов. В принципі, такого, щоб дуже там, то я, я й не замітив такого.
гранула. Що сипучку їдять, що гранулу, по суті, да, типа, різниці нема.
Да.
Ну просто от, от дійсно кажуть, що для птиці краще. Хоча от е, якщо.
Хороші премікси, щоб були. Е, Це провірять е, усі інгредієнти в лабораторіях, коли покупаєш там кукурудзу, пшеницю.
Як... Угу. Ну, це по-любому, да. Дивлюсь, ну, не дуже просипають, щоб там сказати. Є там трохи, ну.
Ну, і так, це ж ми старі е, використовуємо поки що.
Ага, ага.
Кормушкою це все.
Ну, по суті, в принципі, працює все. Якийсь уже налагоджений механізм є, і слава Богу. Так, пішли зараз ще на лінію подивимося, три секунди, та й <laughs> далі екскурсія далі продовжується. Пішли.
Е, свят відключили. Е,
А нема світла зараз, да?
е, заводять провода, хлопці.
А, проводку.
І спеціально відключили свят.
Ну, та вам проводку надо, хорошу, да, конечно.
Ото і за те, що там. Ми в цю комнату просто заводимо світло.
Це
А так.
ще один товариші трудяги.
Оце пушка така, що.
Це газова, да, получається вона?
Ні, це дизельна.
А, дизельна.
Да, бо оте ж я кажу, що в перші дні, якщо треба нагнати температуру, а дровами не, не співаємо, ми нагонить, то, то включаємо все пушку на добавку, а пушка нагонить.
Ух ти. Ага. Який у неї оце время, ну, скільки оце вона.
Вона автоматично, вона з термостатом стоїть, он термостат, ти виставив температуру на ньому.
Ага, ага. Скільки хочеш, то і, і все. Вона нагнала, виключилась.
Да, і, і вона нагнала, виключилась, нагнала, включилася.
Супер вообще. Ну, прикольно. Класно даже дуже.
Це три дня внучата висаджували.
Ага. То получається якийсь.
А то регулятор тиску води. Ми теж ж, я ним не користувався раніше, думав, що воно і так все нормально.
А. Ага.
А це обов'язково його треба ставити на лінії.
Бо воно як маленька птиця, да, вони не можуть нажати, немає, получається.
Да, нема каплі, вона не на, або не нажме, а як починає підростати, виходить, тоді нажимає чвірка і під поїлками постійно мокро.
Ага. Нажимає чвірка дуже.
Коли їх поставив, то все зразу по-другому помінялося.
Да, да. Ну, бачиш, ми у домашньому такому, получається, використанні, ми просто в нас бочки вище, нижче. Тобто, чим вище бочка, тим більший тиск. Оце стартовий період бройлера в нас є, хоп, там бочку низенько, і потім.
Я, оце ж он так само бочка, я її використовував.
Ага.
Е, зразу була вище, потім опустив нижче. Ну, все, все одно е, не так, не так виходить. От як поставив регулятори, тоді набагато краще.
Ага. Ну, та понятно. Бач, бо я щось так замітив, думаю, що воно за штуке, ніколи не бачив.
Там шарик, ото ти накручуєш, він піднімається вище, нижче, е, регулюєш.
Ага, ага. Ну, давлення збільшується, зменшується.
Да, да.
Да, та ж жарко в них, звісно, тут. Так, пішли далі.
Там пшениця.
Так, ну, в общем, невеличкий такий в людей кормоцех. Шрот соєвий використовують, пшениця, соняшникова макуха. Оце, виходить, у нас стоїть ця дробілка вакуумна із краном, все усмоктується. І йде далі, виходить, це крафт? Ні, не крафт, щось.
Ні, це Хорольський механічний завод.
Ага. Ну, в общем, отак от молоткова дробілка. І відправляє це все діло далі в іншу, в іншу, получається, частину приміщення. І тут стоїть кормозмішувач, да?
Получається, ну це невеличкий, щось на триста кілограм десь приблизно.
Ні, більше є. На, ну, сімсот кілограм.
Чи до півтони він? сімсот кілограм оце?
Да.
Ого. Щось я так оком моргнув, думаю, <laughs> невеликий. У мене просто він отакий до довжиною і донизу аж стоїть на дві тони. <laughs> Я щось так при цей. Получається, він вимішує, да?
Сюди, ти сюди на зразу ж набираєш.
А добавки куди сипете?
Сюди зразу набирається, а сюди всю там е, премікс.
Ну, премікс, кальцій, олія, да, і всі-всі.
Да, сюди.
Тобто воно, воно сюди йде тоді, і він...
Потім включаєш змішувач, це відкриваєш заслонку.
Ага, стоп, подожди, він змішує це в тебе, не, це циклон.
Да, це просто бункер для.
Все, блін, бо я ж на нього дивлюся, а, а, а получається, тут а, іде е, він.
Тут можеш програму виставляти.
Угу, угу. Бомбовий, звісно, ну, такий. Ну, все, пульт керування, всі діла і все. І виходить, це він все діло вимішує і ось сюди ось викидається.
Так, поки сюди вибираємо, ну, доставити треба буде гранулятор,
Бачиш, тобі, тобі треба шнекову подачу якусь, то есть, от з виборкою тут, звісно, блін, погано, того що ти сюди нічого толкове, ну, то есть якийсь шнек такий.
подачу. Да. Погано. Ну, шнек є, так діло в тому, що він дуже великий.
Угу.
Получається, той, що з ним я купив, він вже розчитаний на подачу на машину, на кормовоз.
На машину. Ага. Ну да, тобі треба такий щось сюди, щоб він
А, а нам треба, щоб ще по лінії йшло до цього, до, до гранулятора.
до гранулятора, виходить. Ну, а із гранулятора тоді просіювач ще можна, звісно, для, е, для того, щоб прям супер-супер було. Ага, все, він, виходить, оце шнек у нас, да?
Да.
Він сюди там підключається. А щоб зменшити його, не думали? Зменшити, поставити його, наприклад, наполовину, частотник поставити на двигатель і...
Ні, можна, ну просто ж він потім нам пригодиться.
Ага.
Я думаю, докупити, а потім уже ж, щоб на машину закачувати ним вже в кормовоз.
Ну да. Так, а машина сюди у вас заїжджає, да?
Да, та сюди заїде.
Пошти.
Ну, то якщо що, якщо що, то розширить.
Чи його на двір можна тоді вивезти?
Да, його можна на двір вивезти, ото той бункер стоїть, холодильник.
Ну, місця, в принципі, хватає, щоб сюди поставити лінію грануляції і гранулювати. Доволі, в принципі, непогано даже. Да.
У нас, у мене в самому цьому зразу приміщенні вміщалося. Аж Машовський, да, усе повністю.
Усе, усе. Угу.
Ну, зараз розширив. Просто тоді вже як гранулятор привезу, тоді вже буду дивитися, як його виставити краще.
Класно. Ну да, да. Щоб і удобно було. І, ну, коротше, та молодці. Так, пишіть уже по бройлера.
Да.
Так, ну що, товариші трудяги. В общем, отака у нас тут ситуація. Приміщення розділили трохи напополам, на дворі мінус двадцять. Зробили дезінфекцію, е, підстилку сухеньку, комбікорм насипав. Е, Єдине, що сьогодні ще не вспів, це поїлку, получається, поставити. Хочу поїлку поставити не цокалку оцю, ту, що я говорив, а хочу поставити <clears throat> поїлку цю, що для качок я робив. Тобто е, треба її завтра е, та поміняти оцей поплавок. В общем, той старий рішив, він там трохи протікає, я його, коротше, поміняю і поставлю сюди, получається, вздовж стінки, поставлю їм оцю поїлку. Отак от. Приходиться топити, буду топити сутками. Е, вони таке, от буржуйка розгориться, вони <clears throat> від неї. <laughs> Трохи підтухне, вони до неї. Ну, в общем, будемо топити, тому що, я ж кажу, на дворі мінус двадцять. Погода така, що вообще капець. Прям-прям. Тут таке. Курочки хороші. Вообще, кстати, я скажу, що... Ну як, на двадцять один день, двадцять три, по-моєму. двадцять три дні їм, виходить, сьогодні на двадцять три вони, по суті, в принципі, витягують. Тобто, я би так би сказав, що круто, от вони на, на двадцять один день вони виглядять дуже круто. Ну, а там все-таки, як-не-як, е, на дворі зима. <laughs> Холоднеча, морози. В общем, все. Е, закінчую відос. Побули, побули трохи в гостях, так сказати. Подивилися, як люди е, стараються щось відновлювати із старих приміщень. Ну, коротше, молодці. Отак от. Все, друзі. Давайте. Всім дякую за перегляд. Бройлерочки. Подивимося, буде експеримент у нас, підрощений бройлер. Узяли. По підрахунках тоді усе підрахую. Е, скажу вам, що до чого, скільки і як, наскільки, е, там, так сказати, вигідно чи невигідно брати підрощену птицю. Ну, я так посчитав, що по-любому, ой, вибачайте, по-любому хуже від того не буде. Тобто птиця вже підрощена, ми її не стартуємо, ми, виходить, не робимо пропойки і маленькому бройлеру, от якщо я зараз тут держу температура двадцять шість двадцять вісім, то тридцять два я тут, ну хоч, ну хоч як я не захочу, я не зможу цього зробити. Ну, в общем, якось, конечно, от по поводу цього всього діла.
Да, по температурі будемо потім уже думати якісь, може, нові аль- альтернативи на майбутнє. Ну, поки що, в принципі, справляємося. Все. Кажи, до побачення усім. Да? І всім дякую за перегляд. Зараз водичку їм поміняю, поставив такі поки що поїлки. Все одно буду ходити цілу ніч, то це, по суті, в принципі, нічого і страшного. Да? Буду підливати вам водичку.